Мої вітання на ютуб-каналі «Сейчас». Мене звати Тарас Федірко. І впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. На Авдіївському напрямку воїни ЗСУ офіційно вийшли з позицій на південній околиці міста. Чи зміг ворог ще просунутися в цьому районі? Та чи дійсно падіння Авдіївки – це нібито питання часу? Як погода сприяє воїнам ЗСУ на лівобережжі Херсонщини та яку нову тактику застосовують росіяни на Бахмутському напрямку? Про це все почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш YouTube канал, поставте вашу вподобайку та обов'язково прокоментуйте це відео. Отож, на лівобережжі Херсонщини, як повідомили в Інституті вивчення війни, тривали позиційні бої в районі Кринок. Як повідомила начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк, на лівобережжі Херсонщини погода сприяє тому, що ворожа активність наразі дещо зменшилася. Втім, за її словами, зараз туман потрохи розвіється, що сприяє зростанню активності використання ворогом FPV-дронів. Окрім цього, окупанти не припиняють штурмувати українські позиції. Водночас вона додала, що якщо позаминулої доби окупанти спромоглися на 7 штурмів, то напередодні лише на 3. За її словами, це говорить про те, що російські війська зазнали великих втрат, а на те, щоб зібрати нові штурмові групи, потрібен час. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, після нещодавньої реорганізації угруповання Дніпро стало другим після угруповання «Південь» за чисельністю та обсягом, головним чином за рахунок додавання 58-ї загальновійськової армії та більшості сил і засобів противника, діючих на Мелітопольському напрямку. Таким чином, війська угруповання Дніпро діють не на одному операційному напрямку, як було раніше, а на двох – Придніпровському та Мелітопольському. У його складі діють 18-та, 49-та та 58-ма загальновійськові армії, плюс цілий розсип приданих об'єднань та з'єднань, головним чином зі складу Південного воєнного округу. Ймовірно, в оперативному підпорядкуванні командування цього угруповання також перебувають і відповідні сили і засоби підрозділів військ оборони Крима. Наскільки я розумію, противник разом із реорганізацією своєї системи командування у південній операційній зоні провів і певний розподіл головних завдань між цими двома угрупованнями – Дніпро та Схід. Ймовірно, перше має на меті власне прикриття кримського напрямку, а в подальшому якісь наступальні дії у всьому нижньому Подніпров'ї. А друга – прикриття сухопутного коридору і в подальшому активні наступальні дії у Приазов'ї та південній частині Донбасу. У цьому контексті, за словами Машовця, до самого факту розростання угруповання Дніпро треба ставитись із усією серйозністю. Той факт, що відтепер зона його відповідальності поширилась, власне, на запорізький напрямок, говорить за те, що у своїх подальших планах противник ймовірно пов'яже дії на Херсонському та Запорізькому напрямках в одне ціле, хоча вони і розташовані на флангах зони відповідальності угруповання. Наразі підрозділи ворога простягнулись по фронту від Покровська на Кінбурнській косі вздовж лівого берега річки Дніпро до Михайлівки в районі Мамай-Гори приблизно на 250-260 кілометрів. В даний час угруповання противника налічує понад 73 тисячі солдатів, 418 танків, 898 бойових броньованих машин, 544 артилерійські системи та 92 РСЗВ.
Розглядаючи можливості цього угруповання, особливо в плані швидкого нарощування чисельності свого особового складу, варто також пам'ятати, що противником на території окупованого Криму сформовано та розгорнуте так зване угруповання військ оборони Криму, яке налічує у своєму складі до 31 формування рівня батальйон. Більше того, на території Криму продовжується формування частин та підрозділів двох з'єднань 46-ї та 47-ї мотострілецьких дивізій та 26-ї окремої мотострілецької бригади. Таким чином, варто визнати, що українські військові стикаються з багатьма складнощами, просуваючись до окупованої частини Херсонської області. Потрібно форсувати Дніпро за досить низьких температур. Крім того, російські окупанти завдають авіаударів, проти яких зараз немає ефективного рішення. Літаки ворога скидають бомби поза зоною досяжності ППО. При цьому окупанти використовують дрони камікадзе, щоб атакувати ЗСУ на різних етапах операцій. Морська піхота продовжує важкі бої за утримання плацдарму в Кринках. Втім, говорити про якісь звільнені населені пункти ще рано, тим більше, що окупанти підтягують сюди резерви. Втім, ситуація на лівобережжі Херсонщини може різко змінитися після того, як наші війська фізично переріжуть основні логістичні шляхи. Якщо казати про Олешки, достатньо перерізати дорогу Е-97 Херсон-Керч, Р-57 Олешки-Скадовськ або Т-2206. Тоді повністю буде перерізана логістика ворога вздовж лівого берега. Це унеможливить спротив з боку росіян, обмежить їхню мобільність і маневреність. Все це закінчиться тим, що вони будуть змушені відійти десь до рубежів Раденська або навіть південніше. А якщо вдасться зруйнувати Кримське місто, проблеми будуть у всього південного угруповання російських військ. А що стосується втрат ворога, то в районі Козачих Лагерів воїни ЗСУ знищили російського окупанта. Таким відео поділилися бійці з 35-ї окремої бригади морської піхоти. На опублікованому ролику можна побачити, як FPV-дрон влучно вражає окупанта, що ймовірно заблукав. Неподалік населеного пункту Каїр, що на лівобережжі Херсонщини, українські захисники ліквідували російську автівку. Результатами своєї роботи поділилися бійці з 122-ї окремої бригади ТРО. На оприлюдненому ролику можна побачити момент ураження машини FPV-дроном та те, що від неї залишилось після, власне, удару. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 62 російських загарбника. Про це повідомили Сили оборони Півдня України. Також було ліквідовано 4 гармати, 16 бронетранспортерів та 2 станції РЕБ. На Мелітопольському напрямку, як повідомили західні аналітики, позиційні бої тривали поблизу Роботиного та Вербового. Варто підкреслити, що на Роботинському виступі продовжуються бої на зустрічних курсах. Надходять повідомлення про можливе просування ЗСУ біля села Вербове та про російські контратаки на захід від Роботиного, але без підтверджених змін на лінії фронту. У цьому районі діють підрозділи 42-ї мотострілецької дивізії, 247-ї гвардійського десантно-штурмового полку та 100-ї розвідувальної бригади «Осман». Основні гарячі точки – райони Роботиного, Новопрокопівки та Вербового. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, десь впродовж останніх декількох днів підрозділи 70-го та 71-го мотострілецьких полків противника здійснили серію спроб все ж таки увірватися на південну околицю Роботиного. Ця серія закінчилась для противника безрезультатно, не дивлячись на його спробу супроводжувати свої атакуючі штурмові дії масованим застосуванням ударних дронів, тактичної зони та артилерії.
Ймовірно, найближчим часом противник продовжить свої атаки з західного напрямку у бік села Роботине, а також свої спроби пробитися до дороги, яка зв'язує це селище із Новоданилівкою. Скоріш за все, до цих атак командування противника залучить і підрозділи 104-го десантно-штурмового полку 76-ї десантно-штурмової дивізії з метою нарощування зусиль. В свою чергу підрозділи 247-го та 56-го десантно-штурмових полків явно спробують повністю відтіснити передові підрозділи ЗСУ з першої позиції свого головного рубежу оборони північно-західніше Вербового. Очевидно, що атаки противника західніше цього населеного пункту також продовжаться. Від Мелітопольського ми перейдемо до Бердянського напрямку, де, як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, нашим захисникам вдалося відбити три атаки ворога південніше Пречистівки та в районі Старомайорського. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати противника поблизу Красногорівки, Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки, де було відбито 34 атаки супротивника. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, противник готується перенести свої головні зусилля північніше села по напрямкам Олександрівка, Новомихайлівка та Мар'їнка Побєда. Головною рушійною силою, очевидно, стане 20-та мотострілецька дивізія противника, посилена цілим рядом підрозділів 40-ї та 155-ї окремих бригад морської піхоти. В рамках підготовки до рішучого наступу північніше Новомихайлівки противник виокремив та поповнив особовим складом, озброєнням та військовою технікою спеціальні штурмові підрозділи зі складу 40-ї та 155-ї окремих бригад морської піхоти. Артилерійське угруповання противника на цьому напрямку також було підсилено, принаймні ще на три гаубичних артилерійських батареї. Враховуючи той факт, що по напрямкам Сигнальне Новомихайлівка та Степне Новомихайлівка продовжують діяти підрозділи 39-ї окремої мотострілецької бригади 68-го армійського корпусу противника, підсилені ще одним 1442-м мотострілецьким полком територіальних військ, можемо констатувати, що командування противника поступово нарощує угруповання сил і засобів, які діють у північній та центральній частинах вугледарського виступу ЗСУ. У цьому сенсі не буде дивно, якщо на цей же напрямок противник спрямує частину сил 150-ї мотострілецької дивізії. На даний момент противник намагається ліквідувати наш вугледарський виступ не шляхом активності на його флангах, а скоріше шляхом витискання наших військ з нього. Нещодавня невдала спроба 39-ї окремої мотострілецької бригади противника прорватися на Водяне вздовж дороги Степне-Водяне з боку Солодкого, а також вперті спроби противника витіснити наші війська з Новомихайлівки з півдня та сходу говорять про панування саме такого підходу у командування противника, яке керує підлеглими військами на цьому напрямку. Але очевидний переніс зусиль противником на північну ділянку виступу говорить за те, що його командування поступово доходить до думки, що лобове витискання українських військ з виступу є малоефективним. На Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спробу оточити місто. Як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, протягом минулої доби наші захисники відбили 28 атак ворога в районах Авдіївки, Ласточкіно та ще 5 атак неподалік Первомайського та Невельського. Зараз в районі Авдіївки тривають запеклі бої. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. За його словами, з початку доби в районі міста ворог здійснив 20 авіаударів і понад 150 артилерійських обстрілів.
Крім Авдіївки, артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали майже 20 навколишніх населених пунктів. Він підкреслив, що з зруйнованих позицій українські воїни виходять і закріплюються на нових рубежах, підкресливши, що пріоритет збереження життя наших бійців. Тому в разі потреби вони відходять на нові позиції. За його словами, на превеликий жаль, під час одного з таких виходів декілька наших бійців потрапили в полон. Командувач додав, що евакуація поранених ускладнена безперервними обстрілами, але здійснюється. На цей момент нашим захисникам перекидають потрібні резерви. Дієвим також залишається постачання боєприпасів. І от після багатьох місяців протистояння воїни ЗСУ покинули укріпрайон «Зеніт» на півдні Авдіївки. Про це також повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Він підкреслив, що воїни ЗСУ тримали цю позицію стільки, скільки це давало можливість ефективно стримувати та знищувати ворога. Рішення відійти було ухвалено задля збереження особового складу та покращення оперативної обстановки. Тарнавський додав, що тактично заняття цих позицій не дає ворогу стратегічної переваги та не змінює ситуацію в межах Авдіївської оборонної операції. За словами командувача, наразі триває перегруповання військ, поповнення припасів та облаштування підрозділів на нових позиціях. В той самий час, за даними аналітиків з проєкту Deep State, російські війська нібито захопили Донецьку фільтрувальну станцію в районі окупованого міста Ясинувата. Крім того, повідомляється, що окупаційні війська змогли просунутись біля селища Невельське, а також вони начебто підійшли впритул до селища Ласточкине. Втім, офіційно цієї інформації не підтверджували. Воїни 110-ї окремої механізованої бригади продовжують стояти в Авдіївці, попри безпрецедентні удари ворога. Як повідомили у прес-службі бригади, її підрозділи стійко і мужньо тримають місто впродовж 2 років повномасштабного вторгнення без нарікань. Росіяни знищують Авдіївку всіма видами озброєння, але воїни все ще стоять. Зазначається, що проти воїнів ЗСУ воює більше 12 окремих з'єднань противника – бригади, полки, окремі підрозділи спеціального призначення. Тому при це 110-та бригада продовжує тримати оборону. Наразі ситуація в Авдіївці доволі критична, однак попри чутки, Збройні сили України не виходять з цього населеного пункту. Про це заявив боєць ЗСУ Євген Ієвлєв з позивним «Шейх». Він зазначив, що поспілкувався з підрозділами, які вже майже 2 роки захищають Авдіївку. За його словами, по-перше, не весь склад, а частину підрозділів вивели на ротацію та доукомплектування. По-друге, третю штурмову бригаду завели в Авдіївку, тобто ніяких таємних наказів про виведення військ з Авдіївки немає. Якби він був, то ніякий штурмовий підрозділ туди б не кидали. І от російські окупанти продовжують поливати фосфорними снарядами Авдіївський коксохімічний завод. Як повідомляє 3-я окрема штурмова бригада, росіяни щодоби випускають по підприємству десятки авіаційних бомб. Крім того, не припиняються артилерійські обстріли. У дописі зазначається, що через застосування ворогом фосфорних боєприпасів загоряються цистерни з мазутом, через що отруйний смог розповсюджується всією територією заводу. Разом з тим у бригаді наголошують, що підрозділи продовжують гідно протистояти противнику, ведуть оборону та завдають ворогу рекордних втрат.
В той самий час, на думку співзасновника Deep State Романа Погорілого, падіння Авдіївки – це нібито питання часу. Він зазначив, що ворог рівняє з землею абсолютно все – від будівель до позицій наших бійців. Окупанти роблять це за допомогою кабів. Тому, за його словами, утримувати деякі позиції вже навіть немає сенсу, і бійці змушені звідти виходити. Окрім цього, за його даними, окупаційні війська вже мають повний вогневий контроль над містом, що робить заїзд і виїзд з Авдіївки, цитую, лотереєю. Що стосується втрат ворога, то в районі Степового воїни з 47-ї окремої механізованої бригади знищили російське укриття. Результатами своєї роботи військові поділилися у телеграм-каналі. На опублікованих кадрах можна побачити, як FPV-дрон залітає у будинок, в якому засів ворог, тим самим знищивши його особовий склад. Також в цьому районі українські захисники накрили групу окупантів касетними боєприпасами. Відповідне відео нині шириться мережею. На ньому можна побачити, як за пересуванням окупантів з неба спостерігає БПЛА з приладом нічного бачення. Після того, як артилеристи ЗСУ отримали координати супротивника, по ним одразу ж був нанесений удар. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 711 російських окупантів. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Також було ліквідовано 52 одиниці військової техніки. Мова йде про 9 танків, 24 бойові броньовані машини, 10 артсистем, одну станцію БПЛА та 6 автомобілів. Як повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський, лише з початку року втрати окупантів на цьому напрямку склали понад 20 тисяч осіб. Тільки вдумайтесь в ці цифри. 199 танків та 481 бойова броньована машина. Я ще раз повторю, з початку року втрати окупантів на цьому напрямку склали понад 20 тисяч осіб. І от за той час, що 3-я штурмова бригада перебуває в Авдіївці, її воїни знищили понад 4 тисячі окупантів. Про це повідомила прес-служба бригади. Як зазначається у дописі, бійцям підрозділу протистоять щонайменше 15 тисяч особового складу армії окупантів. Крім того, захисники 3-ї окремої штурмової бригади завдали критичних уражень 74-й та 114-й окремим мотострілецьким бригадам противника. Також, як зазначили у бригаді, вагомих втрат наразі зазнає і 30-та окрема мотострілецька бригада РФ. Як додають у дописі, окремі завдання на фронті виконує і особовий склад ГРУ РФ, що здійснює нічні штурми із застосуванням засобів нічного бачення, проводить диверсії, а також коригує удари авіації і артилерії. І от також бійці 3-ї окремої штурмової бригади показали відео з підвалів Коксохіму. Такі кадри виклала прес-служба підрозділу. У дописі зазначається, що всередині заводу військові укриваються від постійних обстрілів противника, а медики стабілізують поранених, навіть тоді, коли від чергових кабів сиплеться стеля.
Хто казав стоп? Хто казав жовту знімати?
Вимушені йти по відкритій місцевості, щоб доходити. То пацани тігри, вони воно їб там, блядь, крис нахуй. Пані, ви поняли задачу? Запакуватися максимально ефективно.
Скільки на позиції?
Ну, блін, ну спортили мені, ну.
Давай, братчик, держи.
Да, давай. Вони ввійшли в положення, вони знають, що у нас тут більшість в перший раз виходять на позицію. От, і вони це роблять зараз там, вкидають всі сили, щоб стабілізувати ситуацію, щоб там відбити якісь рубежі.
Плюс поступили нові бійці, з ними працювали, і вони реально круто працюють. Вони на позиції змогли робити тампонади, і при тому успішно.
Пока котики. Сейчас давайте, щоб повернулися з тиграми.
Тигрики.
Тигрики.
Мужики, без втрат.
За словами військового оглядача Олександра Коваленка, навіть якщо в цю хвилину США повністю погодять пакет військової допомоги Україні, це жодним чином не змінить ситуацію в Авдіївці. Він пояснив, що для прибуття перших партій зброї потрібно декілька тижнів з США до Європи і потім звідти до України. Коваленко додав, що зараз склалась така ситуація, що ворог вже зайшов в Авдіївку, але постає питання: ЗСУ будуть намагатися контратакувати чи займуть більш вигідні позиції для оборони. На думку Коваленка, якщо буде прийнято рішення залишити місто, то ЗСУ відходитимуть на такі позиції, які дозволять і надалі ефективно виснажувати армію РФ та знищувати техніку окупантів. Коваленко підкреслив, що навіть якщо ворог захопить Авдіївку, то йому знадобиться чималий час для ротації власних угруповань, відновлення людського ресурсу і технічної складової. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, ЗСУ нібито залишать місто протягом найближчих діб. Однак для того, щоб успішно вивести війська з Авдіївського району оборони, треба ще також докласти зусиль. Зокрема, райони Орлівки, Ласточкиного, Сєвєрного, Тоненького та 9-го кварталу Авдіївки необхідно буде утримувати, допоки останній український військовослужбовець не вийде з міста. На даний момент українські війська залишили найбільш проблематичні позиції і рубежі для подальшої оборони міста, де їм реально загрожувало оточення та відрізання від основних сил, позиція «Зеніт» та Донецька фільтрувальна станція. Однак територію східніше та вулицю Тургенєва ЗСУ все ще продовжують утримувати, очевидно, для забезпечення подальшого планомірного та організованого відходу своїх підрозділів. Передові підрозділи противника зараз закріплюються в районі ресторана «Брівно» та Авдіївської автобази і, очевидно, готуються до продовження наступу у південно-західному та південному напрямках, аби спробувати перерізати останню комунікацію, яка ще залишається під контролем ЗСУ. На думку Машовця, найближчим часом по напрямку Водяне-Сєвєрне, а також Опитне, 9-й квартал, спробує атакувати і південне угруповання противника, а саме перша окрема мотострілецька бригада, а також нещодавно введений у бій 10-й танковий полк. Цілком ймовірно, що до них можуть бути підключені підрозділи 55-ї окремої мотострілецької бригади противника. У південній та південно-східній частині Авдіївки, ймовірно, продовжать витіснення наших підрозділів на північ 2-га добровольча розвідувально-штурмова бригада та 1487-й мотострілецький полк територіальних військ, підсилений 87-м стрілецьким полком мобілізаційного резерву. Очевидно, що командування противника на даний момент вже встановили факт відходу підрозділів ЗСУ з ряду позицій та рубежів у Авдіївському районі оборони і найближчим часом спробує завадити їм продовжити цей процес організовано та поетапно. Іншими словами, найближчим часом варто очікувати наполегливої спроби противника прорватися на ділянці між Сєвєрним та 9-м кварталом, щоб лишити наші підрозділи, які ще обороняються у центральній частині міста, можливості своєчасно та з мінімальними втратами відійти у західному напрямку. А на Бахмутському напрямку, як повідомили західні аналітики, російські війська нібито незначно просунулись поблизу міста фортеці. Втім, я підкреслю, що цієї інформації не підтверджували в Генштабі ЗСУ. Як повідомив речник 26-ї артилерійської бригади Олег Калашніков, під Бахмутом підрозділи окупантів штурмують позиції ЗСУ з більш активним використанням танків та бронемашин. За його словами, на цій ділянці фронту ворог зосередив 60-70 тисяч особового складу, щоб просунутись на півночі біля Часового Яру і Богданівки та на півдні біля Кліщіївки та Андріївки. За його словами, найгарячіше зараз в районі Часового Яру, де російські війська постійно здійснюють штурмові дії, залучаючи при цьому механізовану складову. Та попри це, як зазначив Калашніков, на окремих ділянках воїнам ЗСУ вдається просуватися вперед. Я нагадаю, що, як раніше повідомляли аналітики з проєкту Deep State, ситуація між Богданівкою та Іванівським продовжує погіршуватись. Ворог силами повітряно-десантних військ намагається вийти на хребет, між яким і низовиною перепад висоти у майже 100 метрів. Одна із причин просування окупантів – масове застосування ворогом скидів з БПЛА та FPV-дронів. Вони просто виносять ними позиції сил оборони. Після цього на рубежі Збройних сил України заходять штурмові групи з їх десантниками, які мають відповідну підготовку. Таким чином, застосування БПЛА є ключовою зброєю російської армії в цьому районі. За даними аналітиків, інша наша традиційна проблема – якість та відсутність інфраструктури. Аналітики також зазначили, що якщо біля Берхівки та Хромового ще якось можна зрозуміти інженерну проблему, то на підступах до Часового Яру це вже виглядає дивним. Враховуючи досвід боїв за Бахмут та Авдіївку, можна припустити, що ворог застосує допоміжні удари з півночі та півдня. На Лимано-Куп'янському напрямку, як повідомили західні аналітики, війська РФ нещодавно просунулись на північний схід від Сеньківки та на південний схід від Вільшани. Втім, знову ж таки, офіційного підтвердження цієї інформації немає. У Генштабі Збройних сил України своєю чергою повідомили, що нашими воїнами було відбито 8 атак поблизу населених пунктів Терни, Ямполівка, Торське та Білогорівка, де ворог намагався прорвати оборону наших військ. Однак невдало. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.